Всім привіт! Ви дивитесь студентське телебачення ЧНУ. Сьогодні відбувається святкування Дня університету. І ми запитали у людей, ким вони бачать себе через 5 років, а також яким вони бачать університет через 5 років. Привіт! Ким ти бачиш себе через 5 років?
Ну, можливо, це поки що мрії якісь, але вже випускницею якогось престижного українського університету з гарним дипломом, можливо, філологічного напрямку.
А яким ти бачиш цей університет через 5 років?
Мабуть, більш розвинений, або, мабуть, ще більше людей було, можливо, більше приміщень, якісь нові технології.
Ким ти бачиш себе через 5 років?
Бачу себе актором театру, Київського театру національного «Кнуткіт».
Дякую. А ти себе ким бачиш через 5 років?
Я, мабуть, також актором. Ми разом ходимо в акторську студію.
Ну от ви пройшлися навколо, тут свято відбувається, День університету. І як ви думаєте, побачивши досягнення цього університету, яким ви його бачите через 5 років?
Я думаю, він може вирісти. Можливо, з'являться якісь нові спеціальності.
Ну, я себя вижу в будущем психологом, так как я, ну, у меня уже давно такая мечта есть, и хотелось бы работать где-то за границей. Так как у нас в Украине я не вижу никакой, ну, перспективы. Что еще? Конечно, хотелось бы как-то связать свою жизнь с спортом, но не знаю, получится ли.
Я мрію стати вчителем української мови і літератури, і не просто вчителем, а бути зразковим педагогом, навчати українських дітей української мови, щоб вони вміли гарно висловлювати свою думку, прославляти наш рідний край, щоб вони вміли зберегти в своїх серцях цей український дух.
А це ти походила навколо, побачила досягнення університету, кафедри представлялися. Як ти думаєш, яким буде університет через 5 років?
Я думаю, що молодь еволюціонує і все в наших руках, тому все залежить від нас. І так як ми бачимо своє майбутнє, таким буде наш університет.